Вітаю всіх любителів коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Риболовля та туризм, і з вами рубрика Риболовні фішки. Сьогоднішня тема – це ловля трофейного коропа. Як його ловити правильно, як його правильно годувати і як не ловити мілку рибу, мілкого коропа та й, звісно, карася, за яким ми точно не приїхали на водойму, а хочеться ж реально справжнього трофея. Зазвичай ми починаємо нашу риболовлю, да, звісно, з маркера, це зрозуміло, знаходимо перспективну точку і стає у нас, вже настає той час, коли потрібно годувати. Ми, як правило, беремо всі мілку фракцію, там мілкі пеліці 3 мм, ось в мене є він, 3 мм, зерна коноплі, і ми годуємо такою мілкою фракцією, щоб завлікти хоч якусь рибу і зрозуміти, чи ми правильно вибрали цю перспективну точку нашу між там мулом, твердим дном, тобто от на цих перспективних ваших ділянках, які ви, звісно, промаркерили. І ми годуємо наші ці точки. Є перші покльовки риби, і, звісно, там 95%, що це буде невеликий короп або, звісно ж, карась. Залишаємо цих 5% на рибу, яка там десь знаходилась в точці велика, і вона може клюнути, але це буде одиночна риба. І ми ж починаємо далі годувати, і знову у нас клює риба мілкий-мілкий. Що ж нам потрібно зробити, щоб мілкий перестав клювати і почав клювати ваш бажаний трофей? Ми змінюємо всьому-всьому, саме головне – це фракція нашого корму. Відходимо від мілких пеліців, відходимо від зерен коноплі. Її можна додавати, але набагато в меншій кількості, чим ви додавали її на початку. І додаємо цілий горіх. Тигровий горіх, цілий його люблять великі коропи, амури також. Горіх він ніколи не буде заважати вашій ловлі, ну, а саме трофейній. А от конопля може дуже заважати, яка буде збирати дуже мілку рибу, карася того ж самого коропа. І мілкий пелець, він дуже швидко розчиняється, 3-мм. Якщо ми вкинемо 8 мм пелець або навіть 11 мм, то він набагато довше буде лежати. І ці мілкі коропи, ну, з'їсть там дві гранулки, да, цього там 11-мм пелеца і попливе собі далі. А великий трофейний, він буде обережно навколо вашого кормового п'ятна крутитись, щось шукати для себе цікавіше. І тоді вже він буде більше затримуватися. І коли вже заходить стая великого коропа, мілкий, просто він його здуває, як вітром здуває, його немає в вашому секторі повністю. Може десь також тих же самих 5% на трофейні на початку, тут може залишитися ці мілкі. Але одним пеліцом і тигровим горіхом і мінімум коноплі ми не зможемо його тривалий час тримати у вашому секторі. Потрібно додавати бойли. Бойли я би Потрошку починав би додавати це там різані на 8 частин, якщо ми говоримо про 24 мм. Потім додавав би там на 4 частини, потім половинки і вже підкидав би цілий там під кінець вашої сесії, коли ви будете реально бачити, що у вас є от уже активність великого коропа, він постійно клює, він на точці, його потрібно догодовувати. Якщо ви не будете його догодовувати, він так же само, як і мілкого, здує вітром. Він у вас наїсться, більше його нічого тут не цікавить у вашому кормовому п'ятні, і ну, він собі попливе далі щось шукати смачніше. А в нічний час, як правило, це там також найбільша кількість це клювань саме трофейного коропа, він більш активніше годується, він більш там обережно це все там пробує на смак, перебирає, і він тоді вже реально на дуже тривалий час може затриматись. Вночі також годовуємо коброю, пиліком або так же само тим же самим вареним бойлом, 24-м, 20-ка, яка у вас буде під рукою. Головне, щоб він був цілий, бо цілий пилік, він набагато довше буде працювати. Якщо там його додавати різаний там пилік або якийсь дроблений в сам корм з помп, він набагато швидше буде розчинятися. Бойл, пельчик, тигровий горіх, мінімум коноплі. Конопля потрібна обов'язково. Можливо, там, якщо у вас сесія трьохдобова, то ви там на початку її застосовуєте цю коноплю, і під кінець риболовлі ви її можете повністю виключити. Але не потрібно на початку кинули і потім одразу там через добу її прибрали. Її прибирати повністю це дуже погано також, бо конопля, вона має масла, виділяє це все, і це також приваблює того ж самого коропа. І якщо ви зібрались її все ж таки прибирати, то я би рекомендував би прибирати коноплю не раніше третьої доби. От тоді вже можна прибирати, ви вже впевнені на 100%, що у вас риба активно клює, класно, вона стає на ваш корм, і ви хочете збільшити розмір, вагу цього трофейного вашого коропа, звісно, всі мілкі частини ми повністю прибираємо і переходимо на більш крупніші. Але також з цим моментом треба дуже обережно бути, бо ми можемо за счет великої кількості крупної фракції ми повністю можемо вбити цю точку, і ми там зовсім нічого не зловимо. То з цими моментами також треба дуже обережно, поступово, поступово, поступово збільшувати розмір і дивитися, якщо у вас активність пропадає, у вас активно клював, ви почали постійно догодовувати там бойлом цілим, великими діаметрами пеліца, і от він перестає. Перестає от просто клювати, ви не отримаєте якийсь там тривалий час клювань ніяких, і ви ж думаєте, ну все, Приплили, наловились, називається. Ні, тоді потрібно чимось також завлікти, можливо, якимсь ліквідом, аромою дати цей от сигнал коропу. Або також включити знову ту ж саму коноплю, мілку фракцію і підтягнути знову рибку, щоб вона десь там знову закрутилась, щось мілке понаходила, і знову тоді у вас з'явиться та ж сама активність. Також є момент з насадками. Зазвичай, да, ми на спортивних озерах ловимо мілкими діаметрами 6, 8, там, 10 мм, ну, зазвичай там 6-8, як правило. Ось такими маленькими попапчиками ми ловимо. То ми можемо продовжувати далі на них ловити. Попап великої різниці прям не зіграє ваша насадка. Коли у вас є груба фракція в секторі, то у вас в апріорі, в принципі, не повинно бути мілкого коропа. Якщо він буде постійно клювати, ми можемо збільшити там до 12 мм нашу насадку, але також, якщо ми ставимо цей просто попап 12 мм, то потрібно спочатку ж перевірити, да, в якийсь контейнер кинути з водичкою, побачити, як він плаває, бо якщо його догори задирає, то ви повністю нічого не зловите. Або ще саме крутий трофейна насадка – це сніговички. Або варений бойл, підрізаний і до нього шапочка попапчика, або той ж самий пельчик великих діаметрів, там 15 мм сверлений, і також шапочка. Він такий буде збалансований на дні, але трішечки припіднята та частина попапа. Це такі найвдалі насадки для ловлі. Але я ж кажу, можна вдало ловити на маленькі, на 6-8 мм попапи, і також він буде клювати. Ось наш останній виїзд був на озеро Картар, де ми з моїм колегою Іваном ловили коропців. Ми почали дуже з дрібного коропа і поступово догодовували, підгодовували коброю, і під кінець нашої вже риболовлі ми доволі велику рибу ловили. Да, звісно, не прям бажана трофейна була, але у нас дуже обмежено був по часу. І от наскільки можливо, ми все ж таки вийшли до тих риб, які там 8+. І також в мене дуже був цікавий сюжет на озері Слобода, де дуже велика кількість карася, і в мене була сама основна задача відсікти його і не ловити. І я за риболовну сесію ні одного карася не зловив, і в мене були всі коропи, амур попадав, і коропи під кінець теж знову доволі великі були. Все ж таки розгодував точку, Кормом великої фракції і підійшла набагато крупніша рибка. Розповім вам такі невеличкі фішечки при ловлі трофейного коропа. Беріть їх собі до уваги, застосовуйте на різних водоймах і буде ловитись у вас справжній трофейний короп. Якщо вам сподобалось дане відео або навіть не сподобалось, все одно ставте подобайки, підписуємося на наш канал, ставимо дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео. Якщо у вас залишились ще питання по ловлі трофейного коропа, пишіть коментарі, я залюбки на них дам відповідь. Не забуваємо підписатись на наш Telegram канал Flagman Live, QR-код буде або посилання в описі під цим відео. Всім до зустрічі, всім трофейного коропа, до зустрічі на воді.